Доброго дня, 5 листопада. Так от, позавчора я намочив ведмежий горіх. Це мені прислав з Полтави Руслан Курилко. І ще два саджанці трьохрічного. Я далі покажу. От намочив, значить, частина сплела, це такі дефектні. Це або пусті всередині, або полупусті. Ну, я теж попробую проростити їх. Ну, може, щось там один-два буде, і то чудово. А ті, що внизу, це вже ті, які повні, які готові до стратифікації. Ну, зараз я покажу, як я буду їх, що я буду робити далі. Ну, ось таку ємкость я насипав вологого піску і зверху накидав горішки. Зараз я горішки перемішаю з піском. Зараз я покажу, як я це зроблю зараз. Ну, ось перемішав з вологим піском і спущу в підвал, там, де в мене висока вологість і температура десь від 2 до 5 градусів тепла буде взимку. Це ідеальні умови для того, щоб відбулося проростання. Намочувати потрібно було, щоб трошки шкарлупка розм'якчилася, а далі, щоб пагін пішов з середини, щоб міг пробити цю шкарлупку. Вона буде м'яка і це буде... Ну, це процес не дуже швидкий, це десь, ну, в середньому 4-5 місяців. До квітня місяця, я думаю, вони будуть лежати в підвалі, потім витягну і подивлюся результат. І десь у квітні потім я вже їх висаджу на постійне місце. Якщо я вперше роблю, досвіду як такого немає, якщо що не так, я думаю, в коментарях мене поправлять. Це вже у батьків забрав півгорода на фундук. Городина кожен рік зменшується, зменшується, поки зовсім все не буде посаджено фундуком. От коли починав, якби я зараз, наприклад, починав своє фундуководство, я б, ну, зразу замовляв саджанці ведмежого горіху і не мав ніякої мороки. Але це приходить, на жаль, з досвідом і вчиться на своїх помилках. Тобто я не мав би отаких проблем би кожен рік. Оце саджанцю другий рік, той рік я садив його, корневище було хороше. І вже бачимо така, які пішли Поросль від цього фундука. І так по кожному фундуку. А про старі я взагалі мовчу, там 3 рази на рік приходиться повністю вирізати, наростає. Ну, один я парочку залишаю, щоб відводки робити. А так, звичайно, ну, це справа дуже трудоємка і, ну, звичайно, хотілося б трошки собі полегшити роботу. Хоч фундуки не вважаються дуже важкою справою, ну, на перший погляд, але там багато нюансів. Ну от Руслан ще прислав мені парочку таких горіхів. От. Ось, значить, я бачу, весною він там на зворотний ріст обрізав. Я теж так зроблю, так як пагін ось пішов криво, ну, штамб повинен бути рівний. От зараз я покажу, як. Ще такий момент, от коли садимо, навіть якщо хороший, садимо саженець, навіть якщо свій виростили хороший, от в мене торік посаджені, корінь хороший, такі хороші відводки, готові саженці, все рівно кілька років і потрібно повністю все вирізати і вирощувати один молодий пагін з-під корня. От. Чому так? От показую. Значить, в тому році посаджений був дуже хороший саженець. Я думав, він буде постійно у мене. Але бачимо, цикадка вже його побила. Побила цикадка десь, може, серед літа, і вже він буде не дуже хороший, цей саженець. Значить, тому, ну, він буде, в принципі, ці саженці, як посаджені, вони такі чахлі ростуть. От бачимо, пішов за рік який пагін. Тут трирічний кущ Косфорд, батьків сад замовляв, от сигналки отримаю, але я вирішив, що я сигналки не отримаю, так як все буду вирізати повністю. І тут одріжу десь на такому рівні, і навіть на такому рівні одріжу, залишу штамб десь около метра, отакий, щоб зручно було ходити. І 4 пагони в різний бік я опущу і буду молодий стволик штамб вирощувати. От бачимо за рік, який красивий, хороший, товстий виріс. А тут такі старі вже чахлі практично не ростуть. Тому, щоб дати йому поштовх, силу, я все виріжу і сформую за рік хороше дерево, гарний штамб. Ну, те саме планую з ведмежим горіхом. Є, щоправда, в ведмежому горісі нюанси. Ну, от зараз до другого я підходжу.
Так, я посадив тут біля сирени, бачу, сирена тут у мене щось зачахла під питанням. Якщо виживе, то я пересаджу в друге місце. Тут в мене буде фундук, ведмежий горіх і, значить, навесні я десь відріжу. Ось тут я бачу молода брунька, ось тут бачу, десь я так відріжу і піде штамб, зафіксую паличку, щоб він рівний був. <clears throat> За рік я десь до 2 метрів. Корінь тут хороший, виросте пагін. І <clears throat> десь в середині, в кінці серпня я зроблю окуліровку червоного фундука, отож сирени. Або дістану ламберту, привезу з Карпат і зроблю ламберту. Тобто такий білий стволик буде в мене і червоний фундук. Це така мрія, побачимо, до неї дуже важко йти. Але ну, зазвичай, якщо щось здумав, то я отримую кінцевий результат. Так, і ще такий момент. Я одну бруньку залишати в ведмежому горісі не буду. Якщо піде дві або три, я дві прищеплю, а одна піде. Бо так як ведмежий горіх не дає порослі, я бачив на ютубі відео, що все тут повидаляли бруньки зайві. <clears throat> І на одному стволику зробили копуліровку, і вона не вдала. І все. І ведмежий фундук пропав. Поросль не пішла, а бруньки не було, щоб відбити. І такі фундуки викорчовували, викидали. Ну, шкода буде, тому я не буду ризикувати. А одна піде повний ріст, а дві як страхуючі. Ну, я так завжди роблю і по досвіду знаю, що ну, все може бути. Можна просто самому проходити десь, отчихнути, там, поламати. Хоча це фундук, це ведмежий горіх, його важко зламати, це треба силу приложити. Так що от хочу потроху переходити на підщепу ведмежого горіха. Він красивий, білий пагін. І саме головне, що ну, за ним доглядати дуже легко. Тому раджу, хто починає своє фундуководство, зразу починайте з ведмежого горіха. От фундук на ведмежому горісі. Ну, це за ним майбутнє. Тому я теж потроху буду переходити на нього. Дякую за увагу. Оце взяв отакі чубуки у знайомого. От Хеллоуін, Лівія, полуничний. Буду свої технічні сорти перещеплювати.
Ось. Все-таки, якщо є що-то краще, то лучше краще прищепити кращі сорти. Тим паче полуничний, ну, не потребує реклами. Ну, тут в саду у мене є такі бочки компостні. І в одній бочці я заготовляю пісок. Оце зараз я в пісок тут поки втикну, вологий. Дощі йдуть. Вони якраз трошки підмочаться, бо вони в підвалі температура зараз 10 градусів. То зараз в підвал лежить зарано. Потім буду вимачувати і може десь в холодильник або в підвалі під плівкою горну, і треба буде зберегти до весни. А там частину саджанців буду робити, піде на щеплення. Мені цікаво, хто як зберігає от свої чубуки, щоб може є хороший такий спосіб, щоб зберегти їх до травня, до червня, коли треба буде щеплювати.